Вітаю, друзі, на моєму каналі. Хто хоче бути здоровим. Сьогодні мова піде про те, як покращити кровообіг в тазовому дні. Ну, що він з себе представляє, ви, я так думаю, знаєте. Це група м'язів і м'яких тканин, які утворюють, ну, будемо казати, такий гамак, який підтримує сечовий міхур, пряму кишку, ну і, звичайно, в жінок матку. Заодно контролює сечоспускання, дефекації, відповідає за роботу тазу, ну і, звичайно, полових органів. Тому тема дуже, як кажуть, серйозна. І, звичайно, люди мають якісь проблеми, особливо чоловіки – це простата, жінки мають інші захворювання. Тому, щоб їх не було, або зробити таким чином, щоб допомогти позбавитись їх, ми сьогодні зробимо декілька вправ. В першу чергу вам треба визначитись, які м'язи прокачати. Ну, звичайно, треба, щоб їх ви відчули. Тому берете або тенісний м'ячик, або інший круглий предмет. Ноги ось так в колінах згинаєте, розправляєте свої плечі, кладете цей предмет собі ось тут в проміжність, притискаєте його і починаєте коліна зводити, ось так, звели коліна, напружились десь 3-4 секунди і відпустили. Знову напружились і відпустили. Виконуємо таку вправу від 10 до 30 повторів, кому як буде звично. І переходимо до іншої вправи. Цю вправу ми можемо виконувати внизу. Тоді беремо якийсь килимок і розстеляємо його для того, щоб нам краще було, зручніше було виконувати ці вправи. Спускаємось вниз, ось так.
Щоб вам було видно. Ноги в колінах знову згинаємо, їх розводимо, підтягуємо наскільки можемо ближче до себе, руки кладемо на гомілки і ліктями ось так нажимаємо на коліна, а коліна навпаки вверх піднімаємо. Тобто, щоб була ось така напруга. Тому коліна пішли вверх, а лікті натискаємо вниз. При цьому робимо такий видих. Це десь від 2 до 4 секунд. І знову зробили вдих, натиснули і робимо видих. І розслабились. Тепер пішли іще нижче. Тобто руками спираємося ось так. Спираємося руками ззаді. Тулуб наш напівлежачи, напівсидячи. Ноги перехрестимо одна на одну. І пробуємо підтягнути до себе, щоб наші п'яти наблизилися до нашого тіла, тобто майже до сідниць. І напружуємося в кінці з видихом. Розслабились. Знову потягнули і розслабились. Також всі вправи виконуємо від 10 до 30 повторів. А тепер лягаємо. Наші руки вздовж тулуба. Ноги підтягуємо, розводимо їх, підтягуємо до себе наскільки можемо. Стопи разом. І трохи підіймаємо наш таз і ногами пішли вперед. І вирівняли. Ось тут ви прижмете. Головне, щоб трохи таз підняти, тоді буде напруга в цьому місці. І робите ось таку, розслабляєтесь. І знову вдих, піднялись і видих. Вдих, піднялись Видих. Розслабились. Тепер ставимо ноги ось так, наскільки можемо широко. Підіймаємо наш таз, щоб тут була рівна лінія. Живіт не сильно високо підіймаєте. І зводите ноги ось так. І розкрились. І розкрились. Слідуюча вправа. Її ще називають березкою. Ноги підіймаєте вверх, ставите руки ось так, долоня на долоню під ваш таз. Ноги зігнули, випрямили і носки потягнули на себе. Ну, а тепер килимок нам вже не потрібний. Ми виконаємо цю вправу без нього. Головне, щоб наша підлога була така слизькою. І беремося за свої гомілки. Руки рівно, розслабили їх. А в пахвах напружуємося і пробуємо ось так йти, бороздить підлогу своїми ягодицями. Взад і вперед. Для чоловіків бажано трохи взятися пальцями за пальці ніг і більше до підлоги сідницями, щоб ось так. Жіночки теж можуть попробувати. Дуже класно. Тепер розслабились. Після того, як ви виконали ці вправи, бажано не сильно себе навантажувати, тому що перевантаження також не дуже добре. Тому все робіть у міру, наскільки ви себе почуваєте.
Робіть ці вправи, якщо в когось, не дай Бог, є вади, то це можна робити 2-3 рази на день. Хто себе почуває нормально і для того, щоб їх не було, ну, хоч раз в день або через день, також нормально. І ще одна порада. Пийте томати. Я маю на увазі сік томатний, їсти томати. І для того, щоб була хороша смазка. Це, звичайно, насіння гарбуза. Так, того гарбуза, який дівчата ото хлопцям, якщо вони їм не <laughs> насватані, не сподобались, віддають. Оце насіння дуже допомагає. Тому всім добра, благополуччя, хорошого настрою. Ну і, звичайно, якщо є така можливість, подобаєчку, да, пишіть, звідки ви, допомогло. Може, іще якісь вправи вам показати. Я завжди з задоволенням. До нових зустрічей!